Народ, людина, зупиніться, кому потрібна ця війна? Забули Бога, схаменіться, Він вам бажає всім добра. Отець Небес не робе зла, Він хоче бачить мира. Світом володіє сатана, це тактика його, людина. Діли й володій, його девіз, гординя править нами. Це зло у світ він і приніс, війну нав'язав між братами. Цивілізація, гуманність дивна, чия вона, гадали ви? Ось і перед вами картина. Лікарня, ліжко, каліка дитина. Рахує смерть життя її часи. Не годувати, які болісні слова, цього батьки самі бажали. Це такі у світі без жалю діла. Бо Варавву світ прийняв, а жорстоко Ісуса розп'яв. Знайте, Бог дає життя, хіба це ти, людина? Нехай на розум прийде тобі каяття, бо не робить цього тварина.